Вікторина, теплий чай та смаколики. Правоохоронці Житомира вдруге організували акцію «Теплостанція» у центрі міста.
Перший раз, коли ми акцію провели, вона дуже сподобалась людям. Було багато позитивних відгуків в інтернеті. І так як ми говорили, що ми цю акцію будемо проводити неодноразово. Саме сьогодні ми вирішили її провести, щоб в такий день зігріти знову людей, об'єднати, подарувати своє тепло.
Захід спрямований на те, щоб навчити дітей правил безпечної поведінки у формі ігрової вікторини.
У нас так само є вікторина на дві тематики: це правила безпечної поведінки і новорічні традиції. Діти з задоволенням приймають участь, їм подобається. Всі, в принципі, знають відповіді на питання. Хто не знає, ми допомагаємо, дітки запам'ятовують, отримують море емоцій.
Ми знаємо зараз свята, канікули, дітки вдома, про безпеку дорожнього руху, щоб населення було свідоме і щоб дотримувались правил дорожнього руху. Даруємо світловідбиваючі жилети, флікери.
Також із допомогою акції поліцейські хочуть показати свою підтримку населенню.
Акція ця спрямована також на те, щоб люди зрозуміли, що ми завжди відкриті для співпраці і ми не є лише органом влади, який карає, наприклад, або виписує штрафи. Ми просто готові допомагати, працювати, спільно працювати і підтримувати один одного.
До зимових свят дітлахи могли власноруч виготовити новорічні прикраси. Юна житомирянка Вероніка на майстер-класі виготовила паперового янгола. Дівчинка розповіла нам, що янгола обрала не випадково, адже він символізує надію.
Взагалі важкий процес його виготовлення?
Да ні, я вже десь робила ось таких ангелів десь 10 штук.
А розкажи, як його потрібно робити, щоб інші, можливо, знали.
Складати гармошку, потім загинати для крильців, потім приклеювати за крильця, а потім приклеювати до самого ангела, а потім зліпляти частинки, потім брати вірьовку, прикріпляти до нього, а вже потім прикріпляти голівку і можна чимось прикрасити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій СТВ.